Так, ставлю універсальний підігрів сидіння, сидіння знято. Це вся сама подушка на чотирьох болтах на дванадцять. Головка відкручується. Сам цей підігрів, коротше, працює, я підключав до фішки. Просто контакти, щоб перевірити, під'єднав. Щоб повністю не розбирати сидіння, воно напряжно розбирається. Тут такі типу штуки, вони всередину заходять. Я не знаю, як його там нормально демонтувати і потім змонтувати, то оце е, сам підігрів по ширині, він типу якраз на сідушку і між цими штуками заходить. Я його просто отак туди запихнув, він трохи буде вниз потім виступати. Але не треба буде повністю сидіння розбирати. Так набагато простіше. Воно впреться до цього моменту, якраз більше там три четверті сидіння буде з підігрівом. Типу. Якраз вся передня частина і ще й загнеться отак сюди. На низ повністю майже типа, буде як заводський. Вже підігрів буде, скажімо так. Можна розібрати, але не знаю як. Було б, звісно, прикольно, але, блін. Це займе багато часу і потім я його ще не сам, якщо не розбирав, трохи важко збирати буде назад. Ці дроти витягуються, але вони там ще чіпляються за щось. Я вже тягнув, пробував, типу, це витягнути, щоб розібрати. Може ще попробую, якщо може і розбереться. Ну, поки таким чином можна поставити, так буде дуже просто. Там живлення тільки підключить, воно вже під'єднано, типу сам підігрів є тут на сидінні. Фішка виходить, там обрізати провод і припаяти чи підкру... прикрутити. Оці два контакти, полюса там, здається, і значення не мають. Так що так, отак можна монтаж зробити, щоб не розбирати сидіння повністю. Ось так я його туди всунув, і типу там воно довге, то залишилося шматок, можна на низ підігнути. Так буде саме просто і не треба сидіння розбирати. А з підігрів заходить під низ туди, всередину. Ось сидіння. Тобто гріти буде, більше ніж половина сидіння буде з підігрівом. Зараз живлення тільки підключити і можна ставити вже назад. Ось так вже виглядає зібране сидіння. Зараз тільки дроти під'єднати тут. Вони тут все є готове. Все має працювати підігрів. Він так сюди заходить, типу.